Добрий ранок, мої підписники і всі, хто дивиться мій канал. Дякую всім за перегляди моїх відео і бажаю вам всім доброго здоров'я і мирного дня. Сьогодні хочу поговорити з вами про перець, який я висівала. Значить, показую вам ось, де в мене стоїть цей перчик. Бачите, ось він стоїть в такій коробці, от, закритий пакетиком. І отак, якщо ближченько я піднесу, ось бачите, отут ось вже видно зелененьке, ось вже сходи є. Бачите як? Значить, ось показую, тут у мене квіти стоять на підвіконні, він у мене стояв. Сонячна сторона тут у мене, от зараз ранок, сонечко сюди світить. От, і зараз я відкрию цей пакетик і покажу, як зійшли мої перці. Так, я цю коробочку перенесла на стіл, щоб було зручніше вам показати. І ось достаю оцей свій лоточок, відкриваємо і ось показую вам сходи перцю. Бачите, ось перчик зійшов. От. Значить, сходи сьогодні в нас двадцять восьме лютого, але перець, перші ці перчинки я ще замітила два дні тому, десь числа двадцять шостого. Ну, але я була на роботі, не було коли його це показувати, і думаю, ще за два дні трошки зійде. От це трошки якийсь зійшов бур'янець тут, із в цьому в ґрунті, видно, якісь були. От, ось так, бачите, за двадцять вісімнадцятого лютого я показувала, як я його висаджую. Тут нічого не посаджено, не садила більш ніякий поки що. Не було часу, тут нічого немає. А тут, ось, бачите, ось сходи перчика йдуть ось уже. Ну, бачите, за, буквально за вісім днів перець починає сходити. Ось так, ось цим методом посадки. І ця шпажка потемніла через те, що тут волога. Ось іще одненька сходить, маленька. Ось сходить, отут ще, мабуть, повинна зійти. Тут ось, бачу, появляється. От, ну, ця ось тут сюди впала перчинка трошки. Ну, хай буде. Значить, отак от, вісім-десять днів і появляються сходи перцю. От. І цей ось маленький контейнер перець, болгарський капелло. вісімнадцятого нуль другого садила. Теж ось, бачите, це ось бур'янець тут забираю зразу.
От десь у ґрунті. І ось, бачите, ось показую, сходи перчика появляються. Ось одненький крючечок виліз. Тут ось два, ось один вилазить крючечок, не хочу його вже чіпати. Ну і тут, тут всього було у мене десять штучок. От, значить, що я хочу сказати? Оцей пакетик, значить, я один раз тільки по ґрунту ще пролила водичку, і зовсім трішки. От, і бачите, що ось ці пакетики, ось, ну, якщо видно, не видно, я ж вже відкрила. Вони, бачите, он такі в росі всі в мене стояли. От. Один раз трошечки-трошечки так зволожила ґрунт, якби, і більш нічого їм не робила. І от появилися сходи. Значить, цей маленький пакетик я зараз ще накрию, хай він постоїть ще пару днів. От. Отак закручую просто і поставлю його на те ж саме місце. Зволожувати не буду, тут вологи хватає. Бачите, он капельки роси. А цей лоточок, тут уже майже всі перчинки зійшли. Значить, це я вже накривати не буду. Через те, що пакетик теж вологий, каплі роси на ньому є. От, і до цих молоденьких листочків, оцих, ось бачите, оці, які вже не треба, щоб пакетик торкався, того що вони дуже ніжні і можуть потемніти, піти якась ну, волога буде їм лишня ця. Значить, ці ставляю вже отак, відкритим пакетиком. Ось так от, будь ласка. От, поки нічим їх не підживлюю, не поливаю. От, хай вони ще всі зійдуть, отак окріпнуть ще пару днів, а потім далі вам зніму, покажу, що буду робити далі. Всім гарного дня і до нових відео!